Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. У Києві пройшов благодійний забіг. Збирали на інклюзивне спорядження ветеранам. У столиці відбувся благодійний забіг «Кубок Міністерства внутрішніх справ України», на якому збирали кошти на інклюзивне спорядження для ветеранів війни. Захід організували МВС разом із Run Ukraine. У забігу брали участь працівники МВС, Нацгвардії, Нацполіції, ДСНС, ДПСУ та Міграційної служби. Загалом до події долучилось понад 420 учасників з усієї країни. Основна дистанція забігу – 10 кілометрів. Та першими на старт вийшли ветерани, які здолали дистанцію в 300 метрів. Це біг в підтримку наших ветеранів війни, співробітників системи МВС, нацгвардійців, прикордонників, поліцейських, рятувальників, життя яких кардинально змінилося після лютого 2022 року. Зібрані кошти спрямують на придбання інклюзивного спорядження для ветеранів війни, аби вони мали можливість тренуватися, відновлювати свою фізичну силу та повертатися до звичного життя. Серед учасників на дистанцію в 10 кілометрів був чемпіон України з паратриатлону Анатолій Варфоломєєв. Він є ментором у реабілітаційному центрі МВС на Київщині для хлопців, які втратили зір. Сили оборони України продовжують мужньо відбивати атаки ворога на Покровському напрямку. Наступ рашистів істотно сповільнився. Ніхто місто здавати не буде, заявив з Покровського напрямку народний депутат України, голова громадської організації «Неподільна Україна» Дмитро Костюк. Разом з іншими членами ТСК з питань фортифікації та закупівлі дронів представник Житомирщини у Верховній Раді Дмитро Костюк відвідав бойові позиції українських захисників по всім сторонам навколо Покровська від Малинівки до Селидово за 5-10 кілометрів до рашистських військ. Члени ТСК з питань облаштування фортифікацій та закупівлі дронів Верховної Ради України приїхали сюди, щоб почути від наших військових і на власні очі побачити та перевірити українські захисні рубежі на готовність до наступу ворога, на відповідність вимогам, які стоять в цей критично важливий час перед тими, хто будує фортифікації для захисту наших воїнів. Висновки від почутого і побаченого не дуже втішні. Далі пряма мова Дмитра Костюка прямо з позицій біля Покровська.
ВОП з кругової оборони Покровська. Буквально за півтора місяці військові побудували декілька десятків кілометрів ВОПів навколо Покровська. Місто ніхто здавати не збирається.
Ні ворожі гради, ні дрони не можуть стати на заваді нашим військовим, нашим цивільним, які працюють по замовленню військових адміністрацій, для того, щоб будувати укріплення в Покровську. Але й ворогів не треба з такими друзями, які є. Коли питаєш у військових, що вам не вистачає, боєприпаси є, техніка, військова техніка сучасна, будівельна техніка є, чого немає? Немає лісу. В Україні немає лісу. Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. 30% забезпеченості військових. ДП «Ліси України». Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторії в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Ми будемо викликати керівництво ДП «Ліси України» на ТСК по фортифікаціям і дронам і будемо задавати їм правильні питання. Де ліс? Чому військові мають купувати ліс в перекупщиків, яким ви продаєте його, втридорого, для того, щоб захищати нашу Україну?
В березні місяці, березні, лютому, от вони в такому состоянии.
Це інший ВОП. Вони позиції обшиті. Все інше ми бачимо, як це виглядає. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито. Антидронового захисту немає. Немає матеріалів. <laughs> Немає дерева в Україні, немає дерева для того, щоб забезпечити свою лінію оборони. На одному з найгарячіших напрямків на Покровську.
В Україні проходить бігозбір. Кожен кілометр конвертується в 10 гривень на допомогу військовим.
Під час підготовки до Київського марафону незламності триває ініціатива «Бігозбір», коли кожен кілометр конвертують у 10 гривень на допомогу військовим. Київський марафон незламності організовує ГО Run Ukraine. Він пройде 11 та 12 жовтня. Суть ініціативи «Бігозбір» полягає в тому, що кожен може обрати і підтримати певну компанію та її благодійний збір. Наразі з 10 зборів продовжують збирати гроші на 3. Серед компаній генеральним партнером марафону став «Приватбанк». Він уже об'єднав понад 1400 учасників, які спільними зусиллями подолали за місяць більше як 100 тисяч кілометрів. Та першими серед команд бігозбіру зібрали запланований мільйон гривень. Кошти підуть на допомогу центру Superhumans, тим військовим та цивільним, хто після поранень внаслідок війни повертаються до повноцінного життя. Учасники цьогорічного марафону зможуть долучитися до миля незламності. Run Ukraine вказують, що для того, щоб долучитися до дистанції в 1,6 кілометрів, не потрібно бути досвідченим бігуном. Участь в цьому забігу – це яскравий приклад того, що допомогти може кожен, незалежно від рівня підготовки. Як зазначають організатори забігу, незалежно від того, яку дистанцію обрали учасники, усі, хто фінішує, уже є переможцями. Адже мета кожного бігуна виходить за рамки особистих рекордів. Це підтримка тих, хто постраждав від війни. У Чернігові відкрили простір для психологічної та соціальної підтримки. У Чернігові відкрили простір «Дбає про себе» для психологічної та соціальної підтримки людей під час війни. У новому просторі можна буде отримати професійну психологічну допомогу як індивідуально, так і під час групових занять. Для відвідувачів центру проводитимуть навчання щодо керування своїм психоемоційним станом. Новий простір «Дбає про себе» було створено за підтримки проєкту USAID «Розбудова стійкості системи громадського здоров'я». Мета проєкту – розширювати та забезпечувати послуги з психічного здоров'я для населення, яке зазнало впливу війни. На Рівненщині обласний науковий ліцей зібрав на благодійному аукціоні понад 100 тисяч гривень для військових. Загалом від початку повномасштабного вторгнення заклад зібрав понад 2,7 мільйони гривень для Збройних сил України. В навчальному закладі провели благодійний аукціон, де представили 70 лотів від учителів, учнів та батьків ліцеїстів. На торги виставили картини, книги, ікони, сувеніри, квіти, солодощі, подарункові сертифікати. Зібрали 105 тисяч гривень, які підуть на придбання ребу для спецпідрозділу Збройних сил України та реабілітаційну підтримку випускника навчального закладу Влада Тарара. Лише з початку цього навчального року під час різних заходів учні, батьки, вчителі та партнери закладу зібрали понад 180 тисяч гривень, і це не рахуючи крайнього збору. А також придбали 2 дрони. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ліцей зібрав понад 2,7 мільйони гривень для захисників і захисниць.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!